Львівський шоколад, театр та музика у Маріуполі та Донецьку. Львів'яни їздили на схід, запрошували маріупольців та донеччан до нас у гості. Жодного стереотипу про бандерівський Львів ні від маріупольців, ні від донеччан галичани не чули.
Львів – це осередок української культури, як для мене.
Львів для меня, прежде всего, ассоциируется, что это культурная столица Украины.
У Маріуполі частинка Львова залишиться назавжди. У скульптурі ось цього лева. У Донецьку такий уже є. Допоки на площах розважались, у Донецькому інституті туристичного бізнесу студентам розповіли, як у Львові закликають туристів у місто. А туроператорам на місці галицькі компанії пропонували тури до Львова. Наше місто вже презентували у Відні, Дніпропетровську, Запоріжжі, Луцьку, Харкові, Одесі та Луганську.
Внутрішній туризм є для нас дуже серйозним пріоритетом, це великий ринок. Це також має складову політичну, тому що треба, щоб більше було знання про Львів на сході України. Стереотипи треба долати.
Ввечері мешканців Сходу феєрією вогню, хореографії та акторської гри чарував театр «Воскресіння».
Слів нема. Тільки оце кричиш, аплодуєш і все. Дуже добре і дуже незвично для нас.
У жовтні Львів презентуватимуть у Дортмунді.